Що ми знаємо про історію нашої країни, області, міста? Чи можемо визначити, чия постать увіковічена у пам'ятнику в рідному місті без того, щоб підійти і прочитати ім'я на табличці? Як показали нехитрі опитування, пересічні українці не надто знайомі із визначними пам'ятками культури країни. Чи то життя занадто складне, щоб витрачати сили і час на пізнання рідного краю, чи то впевненість, що найкраще і найцікавіше у світі знаходиться десь далеко по інших світах, породжує байдужість до історії та культури рідної землі. Наші сусіди-волиняни не готові миритися із цією ситуацією. Вони впевнені, що мають такі культурні скарби, якими мусять поділитися не тільки з Україною, а й з усім світом. Передача «Культурний простір» щойно повернулася із Луцька, де разом із представниками інших регіонів України ми на запрошення міського голови Миколи Романюка та Волинської обласної державної телерадіокомпанії побували на святі феєрії «Ніч у Луцькому замку».
Жителі Луцька володіють рідкісною коштовністю. Луцький верхній замок або замок Любарта визнаний одним із семи чудес України. Зведений останнім великим князем Галицько-Волинського князівства Дмитром Любартом у 1340-1383 роках, замок слугував його резиденцією. З часом там все частіше з'являвся великий князь Литви Вітовт. Саме тут взимку 1429 року Вітовт приймав монархів країн Центральної та Східної Європи, які вирішували найважливіші проблеми міждержавних відносин. Протягом століть Луцький верхній замок був не лише могутньою фортецею, але й політичною і духовною столицею краю. Сьогоднішній архітектурний комплекс Луцького верхнього замку включає в себе в'їзну, владичу та стирову башти, будинок шляхетських суддів XVIII століття, повітову скарбницю початку XIX століття, а також залишки соборної церкви Іоанна Богослова XII століття та князівського палацу XIV-XVI століття. Цікавий він і єдиним в Україні музеєм дзвонів. Місцеві жителі пишаються своєю пам'яткою культури і намагаються привернути до неї якомога більше уваги туристів. В ніч з 16 на 17 червня, як і у 5 попередніх років, на території замку відбулася інтеркультурна феєрія, що має назву «Ніч у Луцькому замку». Це така собі незвичайна ніч, коли можна відчути себе одночасно у минулому і теперішньому часі. Традиційно свято розпочав володар замку, князь Любарт, роль якого виконував артист Волинського обласного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка.
Нехай же яскраво горить вогонь Луцького замку, возносячи до неба хвалу за день сьогоднішній і молитву за прийдешнє. На гостину до себе запрошую.
Коли офіційні привітання та необхідні ритуали було завершено, настав час розваг. Цього року створити атмосферу середньовіччя допомагали музичні гурти Трізна з Польщі, Бакхус з Чехії, театр історичної реконструкції Аквітанія з Луцька.
Сьогодні ми будемо танцювати, будемо проводити майстер-класи з глядачами. Ми танцюємо середньовічні танці 15-го, 14-го, ну, більше 15-го, 16-го століття.
Артисти з Білорусі, Грузії, України протягом усієї ночі створювали свято для гостей замку. Родзинкою концертної програми була довгоочікувана співачка, народна артистка України Руслана. У прес-конференції, що передувала святу, вона зізналася, що знайома із замком Любарта не перший рік.
Хочу навіть зараз згадати свій перший концерт в цьому замку. Це був 99-й рік. І в мене був тут чудесний концерт, чудесний. Не було ще диких танців, це був 99-й рік, не було, був тільки тоді проект «Мить весни». І дуже я була в такому вбранні принцеси, бо в мене був тоді відеокліп такий, «Балада про принцесу». І в мене взагалі все, що почалося по моїй діяльності, воно почалося з проекту «Дзвінкий вітер Олеського замку», і ми робили в тому числі концерт у замку Любарта. У мене було тут дуже багато, я ходила, мені показували все. Я дуже цікавилася історією саме цього замку.
Тим часом події у замку відбувалися на трьох площинах одночасно, і ми скрізь намагалися встигнути. Ось майданчик ковалів, де можна подивуватися вправності майстрів і себе спробувати у ділі. Ці ковальські шедеври зроблені не сьогодні, але на дотик злегка теплі, наче душа вогню все ще жива в них. А це невеличкий майстер-клас із гончарства. Бажаєте трав'яних скульптур? То вам у цей куточок.
Я вже давно займаюся ляльками. Травомотанка — це він такий, більш мотати треба ниточкою. Ми теж сьогодні трошки ще помотаємо, бо покажемо, як то все робиться.
Сучасні модниці можуть досхочу намилуватися собою в головних уборах 14 століття, тобто у віночках.
Ми перший раз на такому зібранні. Дуже цікаво все. Дух старовини є присутній.
Для тих, хто зголоднів, місцеві кулінари готували страви за давніми рецептами у старовинний спосіб. Почувши, що у замку, як і годиться, ховається привид, я намагалася знайти його і потоваришувати. Так, тут його немає. То може зазирнути у підземелля? Та замість рандеву з привидом на мене, як і на інших гостей, чекала ще одна невеличка театралізована подорож у минуле біля зруйнованих стін церкви Іоанна Богослова.
Року 1321-го останній князь Волинсько-Галицької Русі Дмитро Любарт дарує церкві містечко Рожище і декілька прилеглих сіл.
Щедрий дар і увага князя допомогли обновити святиню.
Підлогу заклали керамічною плиткою, а стіни були прикрашені чудовими фресками.
По смерті князя Любарта було поховано у соборі поряд з іншими луцькими князями давньої Русі. Та й до сих пір достеменно невідомо, де саме знаходиться його могила.
На землі і під землею ми побували. А що ж робиться на висоті пташиного польоту? Здолавши 51 сходинку, ми трохи стомилися, і щоб дати нам змогу перевести подих, князь Любарт розповів одну із легенд замку.
Легенда розказує, що коли князь Любарт одружився з Бушею і отримав за неї Луцьк у посаг, почав будувати на місці старого гостинця новий кам'яний замок. Тоді ще не було замків кам'яних у Східній Європі. Це перший. Були так дерев'яні замки. В знак великої любові до своєї коханої він почав будівництво кам'яних мурів. 40 років велося будівництво. Не дочекалась Буша завершення будівництва, вмерла молодою.
Нарешті найвища вершина замку.
Вище нас у Луцьку про любов не говорить ніхто. Я серйозно кажу. Ми найближче до Бога, до зірок, до космосу, до неба. І тому я кажу, якщо ви зараз заплющите очі і про себе, як хто вміє, помолимось за себе, за своїх коханих, за своїх дітей.
Ваша молитва буде почута.
В який куточок замку не потрапиш, всюди помітна добре виконана підготовча робота організаторів свята. До речі, на проведення заходу з міського бюджету не було витрачено ні копійки. Меценатами свята стали луцький міський голова Микола Романюк і народний депутат України Ігор Палиця.
Ми зараз досить активно в цьому році зайнялися, ну, скажімо так, пропагандою нашого міста. Тобто ми хочемо, щоб про наше місто більше знали, щоб до нас їхали туристи. І для цього робимо певні кроки.
Я вперше долучився до проведення фестивалю «Ніч у Луцькому замку». Я рахую, що ми недооцінюємо ту перлину, яку маємо. Я рахую, що ми повинні на слідуючий рік і в подальшому вивести на кожнорічний, на високі міжнародні рамки з високим представництвом гостей з інших країн і з інших областей України. І ми повинні гордитися тим, що в нас є цей замок, ми повинні його берегти, відтворювати.
Одна справа, що ми спробували вам розповісти про свято у замку Любарта, а інша справа побачити все на власні очі, відчути подих давнини, відлуння голосу пращурів. Тож, якщо ви зацікавилися, приїздіть наступного року до Луцька, і ми обіцяємо, що вражень вам не бракуватиме.